Чекали якогось великого лиха, потужного, грандіозного лиха. Отримали те, що отримали, і отримали багато жертв, на жаль. От чи співстало те, що ми чекали і отримали? От про все це поговоримо зараз. Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Пане Євгенію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю. Хочеться все-таки не емоційні сприйняття наші чи глядачів, а ваше як спеціаліста і як представника Міністерства внутрішніх справ. Як пройшли 23-24 серпня? Очікування, реальність?
24 серпня для Росії – це сакральна дата, якою вони не могли б не скористатись для своїх звірячих справ. І, на жаль, як ми в МВС і попереджали, вчорашнє свято незалежності росіяни псували з маніакальною жорстокістю. По-перше, ми спостерігали збільшення кількості обстрілів населених пунктів. А лише за минулу добу поліція зафіксувала обстріли 58 населених пунктів. І це значно вища кількість обстрілів, ніж ми фіксуємо зазвичай. Внаслідок таких обстрілів гинуть і травмуються десятки людей. І от вчора стало відомо про ракетний обстріл залізничної станції на Дніпропетровщині. Загинуло 22 людей, ще близько 50 поранено. І це, можливо, не остаточні цифри по кількості загиблих. Тому хочу висловити свої щирі співчуття родинам. Минулої доби по Україні так само прокотилася хвиля фейкових мінувань. Телефонні терористи мінували залізничні вокзали у Вінниці, Рівному, Хмельницькому. Анонімні повідомлення так само надходили про мінування об'єктів у Львові, Мукачево, Дніпрі. Всього підрозділами поліції отримано 17 таких повідомлень, в яких йшлось про замінування 118 об'єктів. При цьому загальна кількість евакуйованих людей склала майже 3800 людей. Так само 24 серпня, не покладаючи рук, працювали і наші сапери, і піротехніки, продовжуючи очищувати території від забруднених предметів по всіх деокупованих напрямках. Лише в Київській області просунулись ще на додаткових 32 гектари. Сумська область, Чернігівська, Черкаська – так само робота вимірюється гектарами. І це якщо коротко. Загалом ворог, як ми і прогнозували, особливо активізувався саме в день нашої незалежності, бо для нього наша незалежність – то є смерть. Але знаю, що б не робили російські війська, це не зможе зламати Україну, українців і наш славний бойовий дух. Ворог все одно буде переможний.
Це правда. Євгеній, маленьке уточнення з приводу Вишгородського району Київської області. Там люди, переказуючи, чули вибухи, наче біля Лютіжу. Що відомо і що ви можете сказати?
На сьогоднішній день повідомлень про руйнування та жертви не надходило, і наші спеціальні служби працюють в містах зазначених вибухів.
Пане Євгене, а що ви думаєте стосовно от найближчих днів? Тому що, звичайно, для нас також оці 23-24 всі дуже напружилися, всі чогось очікували, але небезпека не минула ще до кінця. Чого чекати далі і про що взагалі українці мають пам'ятати в плані безпеки?
І я хочу нагадати, що ворог є надзвичайно підступним, і те, що ми пройшли і 23, і 24 серпня так з жертвами, так з руйнуваннями, водночас їхній масштаб не був таким, який ми очікували, не означає, що небезпека минула. Ворог вже неодноразово показував, що він б'є там, де не чекають. Саме тому хотів наголосити на тому, що не можна ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Не забувайте спускатись в бомбосховища, не забувайте дбати про своїх дітей, адже попереду початок нового навчального року. Війна не закінчилась, небезпека не минула. Щодня ми затримуємо десятки людей, вилучаємо у них заборонену зброю, яка час від часу іноді починає вже стріляти. Саме тому будьте обережними, бережіть своїх оточуючих і у разі наявної інформації про якісь підозрілі дії, події чи осіб, не забудьте зателефонувати на гарячу лінію 102 Національної поліції. Бажаю всім
Гаряча лінія, спасибі за це окремо.
Дякую.
Та і хочеться всім ще раз нагадати, що сакральна дата, не сакральна дата, а от добре, щоб всі ходили в бомбосховище і всі виходили з приміщень, коли все-таки лунають атаки не лише 24 серпня, а й щодня, тому що небезпека нікуди не зникає, як ви правильно кажете. Спасибі вам величезне. Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України.
Євген Єнін.
Дякую. От.